Молитва подяки Богу за все. Господи Всемогутній, Боже милосердя і любові, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням, а з подякою. Від усього серця дякую Тобі за всі благословення, якими Ти наповнюєш моє життя. Дякую за кожен день, що Ти даруєш, за світло ранку і тишу вечора, за силу, якою Ти підтримуєш мене у випробуваннях, за радість і труднощі, що змінюють мою віру. Господи Ісусе, я дякую Тобі навіть за ті моменти, коли було важко, коли я не розуміла Твоїх шляхів, але Ти завжди був поруч, тихо провадив мене, зміцнював і оберігав. Дякую за людей, яких Ти послав у моє життя, за тих, хто дарує підтримку і любов, і навіть за тих, хто випробовує мене, бо вони навчають мене терпінню і прощенню. Пресвята Богородице, дякую Тобі за Твоє материнське заступництво. Дякую за молитви перед Господом за мене і мою родину. Святий Янголе-охоронцю, дякую за те, що ведеш мене життєвою дорогою, захищаєш від зла і спрямовуєш, коли я вагаюся. Господи, наповни моє серце вдячністю не лише в цю хвилину, але й щодня, щоб я завжди пам'ятала, що все, що маю, від Тебе. Допоможи мені не лише дякувати словами, а й ділами, любов'ю до ближніх, милосердям до потребуючих і радістю у служінні Тобі. Амінь. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра.